Шановні громадяни, добрий вечір вам. Слава Ісусу Христу! Хочу вам нагадати, Господь Ісус Христос любить кожного із вас. Він прийшов в цей грішний світ, бо велика Божа любов привела Його на цю землю. Він не бажає смерті грішника, але Він хоче, щоб всі люди спаслись і унаслідували дар Божий вічне життя. Одного разу кожна людина переживе фізичну смерть, але душа людини, вона є безсмертна. І куди відправиться твоя душа? В небесне царство чи в пекло? Це залежить від того, чи прийняв ти Ісуса Христа як свого особистого Господа і Спасителя. Якщо приймеш Ісуса Христа, якщо будеш жити згідно волі Божої, по Слову Божому, то Господь, коли прийде на цю землю, Він забере тебе на небеса, буде восхищення церкви. Ісус Христос прийде і буде зустріч на небесах церкви і Господа Ісуса Христа. Поспіши, дорога людина, покаятись, поспіши примиритися з Богом. І тоді ти війдеш в Небесне Царство, не буде ніякої для тебе перешкоди. А сьогодні перешкода, яка не пустить людину в Небесне Царство, це є гріх. Гріх – це не просто якісь окремі вчинки, які робить людина, а гріх – це природа, яка всередині людини. Єство людини є грішним. І по цій причині людина не війде в Царство Небесне, бо вона враждує з Богом своїми гріхами. Люди, не враждуйте з Богом, покайтеся, і Господь простить ваші гріхи. А далі треба читати Біблію, жити згідно Слова Божого. І тоді для вас відкриється вільний вхід в Небесне Царство. Бо як було за часів Ноя праведника, їли, пили, женились, заміж виходили, і прийшов потоп на землю, і все людство загинуло, спасся тільки Ной і його сімейство.
Ной будував ковчег, люди з нього сміялися. Тоді ще не було дощу на землі, люди не знали, що таке дощ. Земля орошалася паром. І ось прийшов внезапно потоп на землю, відкрилися вікна небесні, і з землі пішов дощ, і з неба пішов дощ, і все живе загинуло. Спасся тільки Ной і його сімейство, і кого приділив Бог. Так буде і в цей останній час, коли буде прихід Ісуса Христа. Церква Ісуса Христа буде піднята назустріч до Господа, а земля і всі діла на ній згорять, будуть виливатися чаші Божого гніву на цю землю. І єдине, як можна спастися, покаятися в своїх гріхах, прийняти Ісуса Христа як свого особистого Господа і Спасителя і війти в число Церкви Христової. І тоді Господь прийде і буде підхоплення церкви. І так само ви отримаєте спасіння в Ісусі Христі. А іншого шляху для спасіння немає. Тому задумайтесь, люди, куди ваша душа піде після того, як фізичне тіло помре. Бо всі ми тимчасові на цій землі. Сьогодні людина живе, сьогодні людина непогано себе почуває, може бути гарне здоров'я, може бути матеріальний достаток, але в одну мить все міняється. І так само життя закінчується. І людина буде давати звіт за своє життя перед Богом. І якщо ти прийняв Ісуса Христа, якщо покаявся в своїх гріхах, то ти вже не будеш відповідати за свої гріхи перед Богом, тому що Син Божий заплатив за наші гріхи, віддавши своє життя. Люди, читайте Біблію, моліться, духовно просвіщайтеся. Бажаю вам мирного неба, Божого благословіння.